Було звільнено і поміняли місце роботи ще декілька працівників, і це привело до того, що проведені були відповідні виплати, які виплати насамперед відпускних, ті, які були накопичені за кілька років роботи, і які не були передбачені в бюджеті на дві тисячі десятий рік. О, крім того, крім того, маємо ще один момент, який коли індексація заробітної плати в зв'язку з зростанням роздрібних цін, це теж приводить до зростання витрат, які на оплату праці, які не передбачені були в бюджеті. В зв'язку з цим ми опинились перед ростом індексу, перед тим, що в четвертому кварталі дві тисячі десятого року утворився дефіцит коштів, необхідних для забезпечення виконання постанови Кабміну України від дев'ятого березня дві тисячі шостого року номер двісті шістдесят вісім про упорядкування структури та умов оплати праці працівників апарату органів виконавчої влади, прокуратури, судів та інших органів. Загалом потреба, мінімальна потреба чотириста дев'ять і дві десятих тисяч, тому що максимально там до мільйона сягає, але була зупинка зроблена власне на тих необхідних, без яких нижче вже неможливо. І, власне, оця сума чотириста дев'ять і дві десятих тисяч. Виходячи з цього, пропонуємо внести зміни до програми соціально-економічного та культурного розвитку області на дві тисячі десятий рік, зокрема в розділі шістнадцятому, таблиця третя, в